Українці, увага! Обов'язково дивимося це відео до кінця і нікуди не переключаємо. Е, Хто із вас заробляє менше тридцяти тисяч в місяць і цих коштів не вистачає, щоб закрити свої потреби, у кого ще якісь борги і висячки стоять, слухай сюди, це точно треба тобі знати. Я більше дев'яти років працюю на себе, офіційний підприємець з міста Івано-Франківськ. Останні три роки працюю виключно онлайн, знайшов, як свою справу просувати в соцмережах. І зараз, будучи зацікавленим в толкових людях в партнери, я готовий абсолютно безкоштовно будь-кому із вас показати, як працює моя справа. Підводних каменів нуль, я не навчаю за гроші. Мені цікаво, щоб ви разом зі мною робили результати, тому що коли е, ви навчитеся і будете мати реальний дохід, я буду мати свою долю за те, що у всьому навчив вас. Ось і все, все дуже просто, тому залишається просто в цьому розібратися. Проста біла тема, яка не потребує ніяких особливих навиків. Тобі з телефоном в руках і з виходом в інтернет можна буде робити онлайн з будь-якої точки світу результати, яких немає жодних на заробітках. Ну чим не причина розібратися? Розберись. Кожного дня в деталях по тридцять-сорок хвилин розповідаю, як працює ця справа, тому що знаю, наскільки ви скептично відноситеся до таких пропозицій. Тому кому цікаво, просто пишіть плюс в коментарях під цим відео, я дам усі деталі.